Материнський захист. Материнський захист на все життя. Я вам скажу. Так що, бабушки, слухайте мої поради, мами, в кого невістки є, свекрухи, тьощі, передайте своїм синочкам, передайте своїм дочкам, бабушки, внучкам. Передайте мої поради, що потрібно, щоб дитинка отримала материнський захист на все життя. Я вам зараз скажу. Це проста істина. Мене дід Нестер ще вчив, коли, боже мой, я геть малесенька була. Що потрібно зробити? Коли народжує дитину мама, сразу беріть дитину і прилажуйте до лівої груді. Не до правої, а там, де ваше серденько, да верше ваше серденько. Ви приложите свою дитинку, і це буде на все життя, ви захистите. Це буде самий сильний, в 10 разів сильніший, ніж магічний захист, в 10 разів сильніший, ніж родовий, любий материнський захист, самий сильніший для дитини. Я ж дивлюся по картам дуже часто, і через те я прошу, коли мені дають праву руку, ладонь дивиться, я сразу бачу, в кого є захист. Є, взагалі немає материнського захисту, є частково, значить частково це значить прилажували до правої груді. А є дуже сильний. От я вчора гадала хлопцю воєнному, соколику, так я йому сразу сказала, Діма його звати, він ось як мене чує, то він напише. В нього такий сильний захист материнський, та йому нічого не страшно. Материнський родовий захист, материнський, він буде вважатися родовим. Захист від чого хочеш спасе, від пулі, від вогня, від рудого зглазу, від порчі, від крадніка, від сірої тягучки, від могильного колдовства, від чорних глаз і чорних слів. Ви понімаєте? Так що, бабушки, передавайте своїм внучкам мою пораду, хто в роддомі, хто готовиться народжувати, хто ще тільки думає вагітній. Ви захистите свою дитину на все життя, дитина ж не буде потім страдати, і потім мені не прийдеться ставити сімиконечний захист. Понімаєте? Вам і вашим діткам. Бо мама дає із своєю енергією сразу родовий захист на все життя. Сразу, тільки ви дитинку почули, що вона закричала, тільки достали з того самого місця. Ви раз її до лівої груді, до вашого серденька. І сразу побачите, наскільки ви таке тепло почувствуєте, таке рідне тепло близьке. Так що ви зробите те, понімаєте, що буде стоїть 10 моїх захистів. Іменно материнський захист. Він самий сильний, завжди сильніший, ніж в любой магії. Так що так, дорогесенькі, свекрухи, говоріть своїм синам, говоріть своїм невісткам, щоб ваші внучатка були захисти. Мами, говоріть вашим синам, щоб жінки Говорили, щоб це зробили. Говоріть вашим донечкам, передавайте друг другу цю пораду, поділіться і зафіксуйте її. Хто не підписався, підпишіться, ви ж запомните, ви будете знати, що ваші внучки, дітки будуть під вашим родовим захистом, під маминим захистом, а надалі в них все життя впереді, і хай воно буде щасливе. Того, що з вашим захистом, з маминим захистом, це вся жизнь. Життя все буде радужне, все життя буде захищене. Да, будуть відбуватися всякі події, ну, можуть же ж, понімаєте, багато подій поганих бути, а може бути мінімум. От ви з вашим материнським захистом дасте дитині все. Ось навіть моя кицюня соглашається. Всю радість, весь захист від зглазу, від порчі, від негативу, від чорних слів, від колдунів, від колдуниць, від підкладів. Отак ваша Ядюся вам дала пораду. Підпишіться, підпишіться, ви не потеряєте мої поради, поділіться зараз з кимось, побачите, наскільки воно вам стане в пригоді. Хай ваші дітки будуть захищені, бо це наші сонечки. І ви, мами, і папи, живіть довго, щасливо і з вашими дітками, бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на захист, на добро зав'язала. Стоп!